Зараз за руку візьмемо.
Повертаюся, дорогі. Добре здоров'ячко, гості дорогі.
Вітаємо Ви зібрали таку компанію, що ви маєте своїх шанувальників, рідню, близьких друзів.
Спасибо велике, спасибо, щоб ви були всі здорові, щоб війна закінчилася і був мир на землі.
Бажаю все-все найкраще. Щоб ваші бажань було.
Давайте вам. Давайте ми потім
Ще подаруночок.
вам.
Ми бажаємо вам щиро прожити довгих років без сліз, без горя, без журби. Нехай здоров'я і щастя будуть з вами сьогодні, завтра і завжди. З днем народження, здоров'я міцного, добробуту, достатку, Божої благодаті і Божого благословіння на многі благі літа.
Дякуємо.
Наша іменинниця най жиє, много літа наймає, многая літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Многих благих літ і дочекатися ще столітнього ювілею, щоб ми мали честь вас вітати на ваше сторіччя.
Спасибо вам.
З днем народження, рідненька!
Дякую. Велике.